Ахо, мій дух вітає ваш дух. Сьогодні Міжнародний день щастя, і я б хотіла декілька слів сказати про щастя і чому це так важливо. Скільки існує людство, стільки воно і прагнуло бути щасливим. Просто в процесі еволюції свідомості людства змінювалось і розуміння щастя. Спочатку наше щастя з вами було дуже-дуже примітивним. Ми з вами хотіли просто поїсти, просто бути в безпеці, просто продовжити рід. Далі ми вже не хотіли просто десь в печері сидіти чи шматок якогось сирого м'яса з'їсти. Ми вже хотіли, щоб наш будинок був м'якеньким, тепленьким, щоб їжа була смачна. І так, крок за кроком свідомість розвивалася, і в неї з'являлися потреби більш вищого гатунку, більш вищого порядку. І вже відчути себе щасливим тільки тому, що в тебе в холодильнику є їжа, або тільки тому, що в тебе просто є якісь відносини, і ти в безпеці там певній, вже цього недостатньо. Сьогодні людство знаходиться в такій екзистенційній кризі, тому що все своє минуле ми вибудували навколо щастя як матеріальне благополуччя. Тобто ми вирішили, що саме забезпечення собі матеріального захисту, матеріального існування, матеріального блага, це і є щастя. Дійсно, більшість людей, якщо їх запитати, що ти хочеш від цього життя, то будуть казати про якісь матеріальні речі, про сім'ю, про відносини, про авто, про машину, про можливість спілкуватися, про можливість навчатися. Це вже навіть ті, хто задумується про щось таке, що надає більше сенсів і смислів їх життю, їх існуванню. Але ми зараз переходимо до того, що ми не просто повинні хотіти тієї роботи, а як я хочу себе відчувати на своїй роботі. Не просто відносини, а як я хочу себе відчувати в відносинах зі своєю подругою, своїм партнером, своїми батьками, своїми підлеглими, своїми дітьми, своїми учнями, як я хочу себе відчувати в відносинах з Богом, як я хочу себе відчувати в відносинах з життям. Тобто зараз змінюється взагалі, це взагалі такий, знаєте, виворот свідомості із зовнішнього на внутрішнє, де в центрі з'являємось ми. І ми в атмології кажемо, що Homo sapiens нам залишив в нащадок таку квітку щастя, свого повного розуміння. Тобто ми збирали з вами, що ж таке щастя. І це таких наших 5 базових сфер життєдіяльності. Згадаємо, як виглядає пентаграмка Леонардо да Вінчі, коли він малював людину, і там зверху голова, да, і це одна із пелюсток наша особистість. Це наш характер, наш темперамент, наші здібності, наші ментальні характеристики. Це все про таку я-концепцію, як я себе почуваю, відчуваю, як я проявляюся, наскільки я задоволений собою, наскільки світу зі мною нормально. Там. І у цієї такої голови Брахми, умовно, є дві основи. Одна з них – це наше фізичне здоров'я, енергетичне здоров'я, інша – це наше матеріальне благополуччя, яке було в центрі ще донедавна. І це наша така вертикаль, а є горизонталь, це наші ручки, ліва ближче до серця, це наші відносини з близькими, рідними, і права – це наш розвиток. І це є наша квітка щастя. Коли п'ять сфер нашої життєдіяльності, і наша особистість, і наше фізичне здоров'я, і наше матеріальне благополуччя, і наші здорові такі гармонійні відносини різні, і наш розвиток, і духовний, і естетичний, і в кар'єрі, і багато в чому, забезпечує нам те, що подарував, як я вже сказала, Homo sapiens в розумінні повноти життя. Але ж тепер у Homo sapiens, у людини нової цивілізації, з'являється особистий персональний центр. Він і був, але не було потреби в тому. Розумієте, що таке потреба? Потреба – це те, що я не можу не реалізувати. Потреба – це те, без чого я не можу почуватися щасливим і повним. Ось цієї потреби у людства не було, а це розкриття своєї унікальності, своєї оригінальності, своєї такої ні на що не схожого такого свого кристалу, в розумінні того, що саме в цій персональності, саме в цій унікальності те більше, до якого ми належимо, може проявлятися, і я можу бути реалізованим. Тобто я в своїх всіх істинних налаштуваннях, я з цією своєю квіткою щастя, з повнотою свого життя, який весь час буде прагнути розвитку, і тому там уже з цієї п'ятипелюсткової квітки стає цілий лотос, і вже вся наша ця різність в нашій сакральній геометрії і математиці дає нам можливість для розкриття персонального коду. І я досить довго казала, чим відрізняється атма від душі, тому що атма – це на санскриті душа, але втілена душа. І мене весь час в атмасатсангах моя курація поправляла, що це жива душа, це жива душа. Я кажу, ну так, втілена душа, душа, яка в дихаючому тілі. Ну, тобто я якось дуже довго не могла зрозуміти, про що йдеться мова, що значить жива. І досить недавно мені показали, і я була зараз впевнена, що є просто душа, ну, наприклад, душа нашого предка, душа ненародженої дитини, там, чи душа річки, природи, бо є дух, а є душа. А це душа, яка в людині, ось це атма. Але буквально декілька днів тому мені показали, що каже, дивіться, це душа, а це атма. Атма – це душа, в якій активована іскра Божа. Жива душа, душа, яка світиться. І якщо така жива душа може мати особистість зрілу, активовану, скажімо так, живу особистість, яка культивує себе, яка сама себе дисциплінує, розвиває, презентує, ну, тобто дбає про своє тіло, про цих всіх п'ять сфер життя, то тоді оце світло атми, світло живої душі починає якби перевтілювати цю структуру, оживляти цю структуру. І таким чином фізичне і духовне, наше матеріальне і тонкоматеріальне, тому що ці всі структури більше знаходяться в тонкоматеріальному світі, починають по-іншому проявлятися, і це є рецепт сучасного щастя. Тобто сучасне щастя стає з однієї сторони персоналізоване особисте щастя, а з іншої сторони справжнє щастя – це коли твоє щастя – щастя для інших. Якщо твоє щастя приносить нещастя іншому, тому що, може, хтось щасливий, тому що вбив, тому що вкрав, то це нещастя. Але якщо твоє щастя або нейтральне, або ще й приносить щастя іншим і цьому світу, то тоді це справжнє щастя, і тоді дійсно це те щастя, яке наповнює, надихає і стає доп. Енергією, воно стає енергією, силою, яка допомагає в реалізації оцього розкриття персонального коду. Тож, можливо, трошки важкувато так сприймається, але все дуже-дуже просто. Нам потрібно все, що потрібно задля достойного життя. В цій потребі повинна бути активована ваше бажання, ваша потреба досліджувати себе, розкривати себе, презентувати себе, реалізовувати себе. А задля цього треба буде покращувати і особистість, і якість вашого життя, і оце є зв'язок з своїм центром. І коли ми зв'язані з центром своїм, то ми розуміємо, що у кожного є такий центр. І у нашої планети є цей центр, і що все прагне гармонії, все прагне реалізації, все прагне розкриття. І у людства, як і у кожного з нас, також є своє якесь призначення. Він також виконує свою якусь місію в цьому всесвіті. І наша планета, вона чимось особлива. Тобто ось ця центрованість на своїй унікальності, персональності дуже-дуже нас наближає до розуміння своєї природи, а з часом і до розуміння, що той, хто створив це, тобто творець і творіння нероздільні. І це інші відносини з Богом. Це інші відносини з тією силою, яка все це створила, яка знаходиться всередині нас, і ми всередині неї. І ось це проходи такі для нового людства, для цивілізації Homo sapiens і для розуміння сучасного часу, сучасного щастя. Саме тому зараз вже дуже багато вчені відслідили, що так, матеріальне щастя, матеріальне забезпечення, благополуччя до якоїсь певної міри забезпечує відчуття щастя, а потім навпаки. І це вже доказали нам багато там статистичних даних із країн, які на досить високому рівні соціального благополуччя знаходяться, що це невід'ємна частина, але вона не може бути центром. А поки в людства немає нового центру, то ми не зможемо з вами і перейти. А новий центр – це я, людяний я, і я, який включений в більшу екосистему і розуміє, що вона жива і функціонує по тим самим засадам, що і кожен з нас. Ось, тому вітаю. Вітаю з Міжнародним днем щастя. Бажаю, щоб у кожного з вас було життя наповнене, да, і повне в усіх п'яти сферах вашої життєдіяльності, щоб ви мали бажання, ресурси розкривати свої персональні таланти, свій зміст, знаходити свої сенси і з цього центру включатися в формування тих нових архітектурних, дуже гарних візерунків, які зараз формуються на планеті, що стануть основою нової свідомості, нового самовідчуття, почуття, лінзи, призми такої, да, світосприйняття і світорозуміння через те, що усе правильно, усе вчасно і усе для щастя. Що все для щастя і життя для щастя, що навчились вже виживати, будемо вчитися жити. А це якісь останні агонії на цій планеті ще дергаються, да, коли по-іншому не вміють використовувати не час, не можливості. Не. І зараз якби вся система планетарна в цих двох поінтах шукає якесь примирення, шукають якісь нові проходи, але якщо певна кількість свідомостей буде розуміти, що це на повазі до меж одне одного і до націкавості, в першу чергу, до себе і до того, що всередині у когось другого, тому що нас дуже довго не цікавило, що всередині у когось. А тепер це те, що повинно стати надцікавим для кожного з нас і предметами дослідження. Це наше особисте я і повага до інших я в розумінні, що всі прекрасні, всі чудові, і все це прагне створити чудовий прекрасний світ. То ще раз з Міжнародним днем щастя обіймаю всім серцем Еви.